Учора, 18 грудня, міністр оборони Росії Сергій Шойгу проінспектував угруповання військ окупантів у зоні проведення так званої спецоперації, як у Росії називають війну в Україні. Ворожі ЗМІ опублікували відео, на якому видно, як Шойгу сідає в гелікоптер із висоти пташиного польоту разом із військовими, нібито оглядає передові позиції російських підрозділів. Утім, гелікоптером Шойгу літав зовсім не на передовій, а на півночі Криму в районі міста Армянськ, встановив проєкт «Геоконфірмд». Виявилось, що окопи, які потрапили в об'єктив камери, над якими пролітав Шойгу, за 85 кілометрів від лінії фронту. Тим часом в Україні минає 300-й день повномасштабної війни. Росія не припиняє жбурляти свої ракети по містам, селам та селищам України. Щодня ми чуємо про нові й нові прильоти, та найгарячішою точкою на всій лінії фронту залишається Донецький Бахмут. Саме туди, у самісіньке пекло війни, сьогодні, 20 грудня, приїздив президент України.
Ми ж одна держава. Вони не захищають наше життя, значить, віддають своє. І ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримати наших хлопців. Мені здається, що це чесно.
Володимир Зеленський відвідав передові позиції, де відзнаками нагородив тих, хто цілодобово стоїть на захисті української землі. Їх отримали воїни механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових, танкових, артилерійських та аеромобільних підрозділів.
Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну.
А поки президент України ризикував власним життям, щоб нагородити тих, хто готовий його віддати за рідну землю, російський диктатор у Кремлі нагороджував головних колаборантів, які співпрацюють із Російською Федерацією на окупованих територіях. Ордени "За заслуги перед вітчизною" отримали так звані голови ДНР і ЛНР, Запорізької та Херсонської областей. Також Путін нагородив кількох воєнкорів і російських пропагандистів.